Ласкаво просимо на YouTube канал. У дві тисячі двадцять шостому році модернізований винищувач-бомбардувальник F п'ятнадцять E Strike Eagle отримав суттєві оновлення, що підняли його бойові можливості на новий рівень. Цей легендарний літак, який уже десятиліттями залишається одним із найпотужніших у своєму класі, був осучаснений для відповідності вимогам сучасної війни. Новітня версія отримала інтеграцію цифрової авіоніки, покращену систему управління озброєнням, а також розширену сумісність із високоточними боєприпасами нового покоління. Серед ключових оновлень дві тисячі двадцять шостого року – встановлення оновленого радара з активною фазованою антенною решіткою AESA, що забезпечує точніше виявлення цілей на великих відстанях, включно з малопомітними літаками та безпілотниками. Система зв'язку тепер підтримує шифровані канали нового покоління, які дозволяють F п'ятнадцять E ефективно працювати в складі спільних операцій НАТО та коаліційних сил. Пілоти також отримали покращений кабінний інтерфейс з повністю цифровою панеллю управління та шоломною системою наведення, що забезпечує більшу ситуаційну обізнаність у бою. Мотор Pratt Whitney F сто P W двісті двадцять дев'ять був модернізований для підвищення тяги і паливної ефективності, що дозволяє Strike Eagle діяти на більших дистанціях без дозаправки. Завдяки новим легким композитним матеріалам масу літака вдалося зменшити, підвищивши маневровість і знизивши навантаження на конструкцію. Оновлення торкнулися і системи самооборони. Сучасні засоби радіоелектронної боротьби забезпечують захист від ракет середньої та малої дальності, а також від новітніх систем наведення противника. Україна проявила інтерес до модернізованого F п'ятнадцять E як до потенційної платформи для підсилення свого парку бойової авіації у дві тисячі двадцять шостому році. З огляду на реальний бойовий досвід цієї машини в багатьох конфліктах, літак може стати надзвичайно корисним для ударів по наземних цілях та перехоплення ворожих літаків. Його багатофункціональність дозволяє виконувати як повітряні, так і наземні місії з високою точністю. Модернізація F п'ятнадцять E Strike Eagle демонструє, що навіть через десятиліття після першого польоту ця платформа здатна конкурувати з новими поколіннями винищувачів. Завдяки поєднанню потужності, витривалості й технологічної гнучкості, F п'ятнадцять E дві тисячі двадцять шостого року залишається одним із найнебезпечніших бойових літаків у світі та надійним символом авіаційної переваги.